Саме цікаве ще така штука. Сьомий пункт. Законодавчі зміни лише точкові. Спасибо, що не толчкові. Для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Кстати, про що я казав. До бюджетного кодексу. Тобто в бюджетному кодексі внесуть зміну. Всі должны платить податки, потому что все пидорасы. И только в этот общак и с этого общака прибутки не будуть оподатковуватись. А так всі платять податки. <coughs> Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. Запомніть, Верховна Рада язик засуне в жопу глибоко. І ніхто не посміє вякнуть про інтереси українців або України. А так вони опозиціонери, да. А так, да. Так вони. Ага, угода надає податкові гарантії. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні в США, ні в Україні, щоб інвестування для дало найбільше результатів. Податкові гарантії для кого? Я так і не поняв. Для України таких просто не буде. Ага. От в українському форматі є слово ПВО. А тепер слухайте. ППО. США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони мають, вони можуть робити його і новою допомогою. Можуть. Наприклад, система ППО для України. Наприклад, картошкою, хот-догами, гамбургерами, стейками. А чому ні? Це в такому форматі оця манда нам розказує, що документ передбачає нову допомогу для України від США у майбутньому, зокрема системи ППО. Понимаете, насколько нас считают, сука, всіх за лохів. І от, пожалуйста, крім безпосереднього коштів, кошти це безпосередньо, це конкретно должны тільки кошти даватися. Але може США, якщо хоче, робити його і новою допомогою, наприклад, систему ПВО, ну і стейками. Україна вносить 50% доходів державного бюджету від нової ренти. У мене вопрос. Так від нової ренти доходів ж не буде. У вигляді податків все не буде, не передбачиться все. Все піздує в общак. Ви ж самі сказали, 10 років ніхто не бере. Я ж правильно помню? <clears throat> У мене з пам'яттю все хорошо. Протягом 10 років один з пунктів угоди каже про те, що протягом перших 10 років роботи інвестиційного фонду всі прибутки будуть повністю реінвестовані в українську економіку. Яку економіку? Так в бюджет, чи в економіку, чи я вже ніхера не пойму. Хто пиздить? Україна також може робити додаткові внески, окрім цього базового. Ну, у нас же гроші повно, ми можемо собі дозволити.